Накипіло ввечері.
Отже, продовжуємо «Накипіло ввечері», вівторок, 27 червня на календарі. Мене звати Філіп Дикань, я ведучий цієї години вечірнього «Накипіло» чи «Накипіло ввечері». Радий вітати всіх, хто зараз до нас доєднався. Сподіваюся, що ви з самого початку нас чуєте, рівно як і денний та ранковий етери, а також взагалі не перемикаєтесь з хвилі Радіо Накипіло, радіомережі для усіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше. Ну і нагадую наш слоган про Харків, про Харківщину, про людей. Ще й телефон нагадаю на додачу, як завжди, будь ласка, телефонуйте, ставте запитання нашим гостям, діліться з нами тим, що у вас накипіло за сьогодні, за вчора, за тиждень, місяць і так далі, що вас турбує, хвилює, чому ви радієте, а що хотіли б змінити в своєму житті, в наших, може, програмах, підказуйте тему. До речі, одним словом, ми дуже хочемо вас чути, з вами спілкуватися. А зробити це можна, щоб ми якось зв'язок з вами налаштовували, зателефонувавши за номером 066 820 53 19, 066 820 53 19, або написавши нам у наш Telegram-канал «Р Накипіло». І ми з задоволенням вас послухаємо. Я ретранслюю запитання нашим гостям. І зараз ми увійшли, нагадаю, у другу половину вечірньої години. Зараз змінюємо тему. Ми говорили про національний мультипредметний тест. І зараз на от яку тему поговоримо. Про поліцію і, власне, те, чому поліцейських навчають зараз під час війни. Ну, здавалося б, те, чому вони навчалися у довоєнний, у мирний час, не дуже повинно відрізнятися, мабуть, від нинішньої ситуації, бо вони і так все повинні знати, як надати, скажімо, першу медичну допомогу, що щось таке. Але виявляється, що ні, що є деякі особливості. Отже, саме про те ми говоритимемо з Володимиром Казусем, керівником благодійної організації «Харківський благодійний фонд «Благо», яка, власне, і проводить такі тренінги, та Андрієм Тележним, лікарем, інструктором з першої допомоги, який і проводить персонально власноруч такі тренінги для поліцейських. Отже, я вас вітаю, пане Андрію, пане Володимиру, в студії радіо «Накипіло». Ну і, будь ласка, давайте, по-перше, буквально два слова про харківську організацію «Благо». Чому саме ви займаєтесь от такими тренінгами?
Ну, історично фонд «Благо» займався ВІЛ-сервісом, і ці тренінги, вони виросли з
ВІЛ-сервіс – це...
вірус імунодефіциту людини, і, відповідно, це купа проєктів, які допомагають людям з різних груп, в тому числі поліцейським, отримувати навички, які дозволяють не інфікуватись.
Угу.
Це цілий комплекс
А це дуже важливо, бо вони часто стикаються, звичайно, з кров'ю, будемо так казати, з кров'ю і не тільки, так?
і з крові, і коли, наприклад, не тільки.
Ну, взагалі з хворими.
Поліцейський має право на зовнішній догляд, да, людини, і якщо вона не знайома з навичками, як безпеково себе поводити, то вона може випадково, наприклад, на шприц наколотись.
Догляд. Угу. Угу.
Відповідно, інфікуватись, відповідно, вона має знати, що з цим робити. Або, наприклад, людині попала якась біологічна рідина в око. Таке бува? Бува. Або її порізав якийсь зловмисник, або там випадково на визові.
Угу.
Бува? Таке ж бува.
Бува.
А поліцейський має знати, що з цим робити, куди їхати, що робити, що не робити, як надати собі або партнеру першу допомогу. І ось перші заняття, вони взагалі-то проходили з поліцією з 2016 року, але вони були більш інформативними, більш такого адвокаційного плану, тобто, що таке програми зменшення шкоди, що таке профілактика ВІЛ.
Більше розповідали, ніж показували, так? Ага.
Абсолютно вірно, так. І от тоді ми вже в деяких блоках касались питання, а що ж робити, якщо поліцейський першим приїхав на визов і бачить перед собою непритомну людину? І, наприклад, або вона притомна, але її стан, ну, він отруївся, наприклад, наркотичними речовинами. А завдання поліцейського в тому числі протримати життя людини до приїзду швидкої.
Угу.
І ось вже тоді ми розповідали, але зараз це вийшло з війною на зовсім новий рівень. Оскільки нам вдалося ще в минулому році за підтримки Глобального фонду і нашого партнера Альянсу громадського здоров'я, нам вдалося долучити, да, кошти ВІЛ-сервісу не тільки в тренінгі, що ми довели, що необхідно не тільки розповідати про те, що, наприклад, людина може переміщуватись там з якимись пігулками або як вберегти себе від ВІЛ, але і що особливо у прикордонних регіонах, особливо поблизу фронту, необхідно надавати поліцейським нову інформацію. Що з чоловіком робити, наприклад, якщо поряд взорвався снаряд?
Угу.
Як остановити кровотечу? Як якісно надати штучне дихання? Оскільки одна справа це робити, там, наприклад, там в теорії, а зовсім інша справа відпрацювати штучне дихання на практиці.
Ну, такі курси взагалі дуже актуальні і для цивільних Навіть не тільки через те, що багатьох чекає призов до лав армії чи Нацгвардії і так далі, і так далі.
Да.
Ну, взагалі нам зараз це потрібно, ось ці первинні навички хоча б.
В Ізраїлі це надають взагалі-то по школах.
О, ну так.
І я думаю, моя думка, і вона, я думаю, така ж і у Андрія, він взагалі-то філософ, що кожна людина має знати, як
Це не завадить і в мирному житті.
є аварії, є інші стани, є зупинка серця, наприклад, в метро.
Хоча б, так. Купа...
Що робити?
Угу, абсолютно вірно. Андрію, ну давайте тоді до вас перейдемо. Ви, я так розумію, парамедик.
Є лікар-хірург, лікар невідкладних станів.
Лікар-хірург. Угу. І як давно ви займаєтесь цим? Тобто такі тренінги проводите і тільки для поліцейських чи ні?
Дивіться, ну, якщо говорити особисто про мене, то я викладав в університеті, в Харківському медичному університеті з 2010 року. І це були дещо там мої теми викладання для майбутніх лікарів. От.
Тобто ви колег майбутніх навчали саме цьому, так?
Але з 15-го... Так, абсолютно вірно.
Угу.
От. Але з 15-го року я дуже зацікавився цією темою, і ми з колегами почали розвивати інструкторську діяльність, бо насправді це інша професія взагалі, вона дуже відрізняється від діяльності викладача, просто лектора. І нам дуже пощастило, ми на певних етапах нашого формування інструкторської групи в Харкові зустрічали доволі активних людей, які сприяли нашому розвитку. Зокрема, і як зараз ми співпрацюємо з благодійним фондом «Благо» і з Володимиром Казусем. І до того у нас були досвід роботи в сфері інструкторства з надання першої допомоги, зокрема з Всеукраїнською радою реанімації. Це вже понад 5 років ми працюємо з цією організацією, з Європейською радою реанімації, вони є національними провайдерами цього організації, представниками.
Угу.
От. І, відповідно, коли ми отримали певний запит від харківського суспільства в плані того, щоб долучитися до підвищення якості цих тренінгів на запит поліції, зокрема, тому що, знову ж таки, з поліцією харківською ми знайомі дуже довго. От, і я сам працював в поліції як лікар в госпіталі.
Навіть так було.
Так, 6 років відпрацював в госпіталі МВС.
Угу.
От, і з 18-го року у нас вже були певні проекти з КМЕС, консультативною місією Євросоюзу і з іншими організаціями, які перетинали нас з інструкторами поліції в Харкові. Відповідно, для нас це є принциповим підтримати наших колег і друзів, які можуть посилити якість навчання своїх підрозділів, своїх колег.
Угу.
І ми заручилися підтримкою благодійного фонду «Благо» в цьому ось проєкті з прискорення прогресу у зменшенні тягаря туберкульозу та ВІЛ-інфекцій в Україні, який було реалізовано в співпраці з фондом «Альянс громадського здоров'я» та за підтримки Глобального фонду.
Поки є пауза, я навіть, може, вас перерву, бо важливе повідомлення. Зараз у Харкові та області об'явлено повітряну тривогу, тож, будь ласка, будьте обережними, поводьтеся обережно, дбайте про себе, близьких. Якщо ви десь поруч з укриттями, то прямуйте туди. Ну, а якщо ви вдома, то пам'ятайте принаймні про правила двох стін. Одним словом, зараз у Харкові та Харківській області повітряна тривога. Будь ласка, будьте якомога обережніше. Продовжимо, будь ласка, панове. Ну і знов-таки, скільки вже поліціянтів ви навчили, це раз, а по-друге, виключно у Харкові проходять такі навчання, тренінги, чи ви по області їздите?
В минулому році ми їздили по області, оскільки було початок тренінгів розпочався влітку. Ще поряд були дні, коли проводились тренінги, наприклад, у підвалі, а поряд громихало.
Угу.
Оскільки співпали інтереси. З одного боку, ми отримали можливості організовувати ці тренінги, залучати тренерів, інструкторів, а з іншого боку, у поліції був запит на домедичну допомогу, на заходи, якщо поряд людині не просто погано, а вкрай погано.
Погано якось, так? Угу.
І тоді...
На межі, можна сказати, життя і смерті, так?
Ну, да. І так, і тоді разом з колегами було розроблено програму, в якій, ну, десь там година, півтори години ми висвітлювали теми, котрі пов'язані з правами людини, з правами пацієнта, оскільки тоді були великі міграції людей, а, наприклад, людина може їхати з пігулками або там лікування АРТ, це лікування від ВІЛ, або там лікування наркозалежності, наприклад, замісна терапія.
Угу.
Її зупиняють на блокпості, намагаються ці пігулки, наприклад, забрати, а це цілком законно, вона з ними їде.
Ага.
І в нас був блок, коли ми розповідали, які мають бути у людини документи при собі, чому вона їх з собою возить, що їх необхідно по часам приймати.
Угу.
А другий блок, великий блок, це якраз практичні навички, як застосувати турникет, Як поводитись, якщо ти побачив поряд людину, яка несвідома. Як захистити себе, коли і надаєш іншому допомогу. Неважливо, це штучне дихання або тобі необхідно тампонувати людину, якої поранення.
Угу.
І взагалі, для мене, наприклад, як людина, яка пройшла такий тренінг, для мене, навіть при тому, що я маю медичну освіту, вищу медичну освіту, для мене було відкриттям все ж таки поетапність дій. Перше, друге, третє, і рятувати людину виявилося, що це не перша дія. Хоча в мене була військова кафедра.
Це той самий протокол, знаменитий марш, так?
Да.
Чи, ну, майже.
Тільки вона лайт-версія, яку можна розповісти цивільній людині, і цивільна людина зможе, скажімо так, йти по цих етапах, і вірогідність того, що вона не сама не помре поряд, або там та людина буде більше шансів мати вижити, воно зростає.
Ага. Угу. Ну, допомогу також потрібно знати, як надавати, бо можна людину, яку не потрібно, неможливо просто взагалі до неї торкатися, людина може на себе хватанути, кудись там, да, покласти так, ну, з травмою, наприклад, хребта, не знаю, я умовно кажу.
Дивіться,
А ну, да.
Я би як слухач сказав би, що мені було відкриттям, що деякі поранення взагалі не мають бути... Ну, я не зможу надати будь-яку допомогу, яка допоможе людині. Наприклад, при пораненнях там тулуба, але
Шийного, може, відділку, так?
тут трошки інше, пріоритетність.
А ну, давайте, да. От Андрій хоче сказати, так, будь ласка.
Філіп, по-перше, ми одразу запрошуємо вас на тренінги, які,
Дуже хочу, до речі, давно хочу, часу, поки не вистачає, але це потрібно пройти, так, так.
да, зокрема, ми дуже давно вже співпрацюємо з Накипіло, і нещодавно, буквально на днях, один із наших інструкторів проводив тут саме тренінг з першої допомоги.
Ага.
Так?
Ви для мене відкриття просто яке, коли це було, слухайте?
Ну, яка вам зараз тепер різниця?
Днями?
Це в минулому.
Ні-ні-ні, ну це, ладно, добре, це залишимо поза етером, да, з'ясуємо.
Давайте про майбутнє, так?
Так, так, ну я ваш, у майбутньому я точно ваш.
Давайте про майбутнє, тому що, зокрема, я також проводив саме в цій студії декілька тренінгів в минулому.
<laughs> Ага. Так.
От, тому я вас дуже запрошую на майбутні тренінги, щоб у вас менше було таких ось непорозумінь або уявлень, а більше було розуміння, як воно працює.
Уявлень дивних, да? Ну, я ж одна справа для себе, а інша для слухачів.
Так, абсолютно вірно.
Поїхали далі.
Але, по-друге, я хотів би сказати, що саме у нас відбувається на тренінгах і про що ми говоримо.
Перш за все, як і сказав Володимир, в нас є основний пріоритет – це безпека поводження в певних ситуаціях, тому що ми маємо розуміння, що людина, яка не має певного досвіду або практичного досвіду в наданні допомоги, або, можливо, недостатньо регулярно певні речі відпрацьовує або цікавиться, вона в реальній ситуації, в екстреній ситуації може дещо поводити себе хаотично. Чи ви згодні з цим?
Абсолютно, звичайно.
А це ж підвищення ризику інфікування, це підвищення невпевненості в наданні допомоги і розповсюдження відповідних інфекцій, про які ми казали.
Це так. Угу.
Це по-перше. Відповідно, в такі стресові ситуації, які є екстрені, у нас виникає велика потреба відпрацювати певні сценарії, а перед такими ситуаціями, сценарними ситуаціями, надати людям розуміння, які саме ключові навички їм потрібно мати для цього. Просто практичні навички. Вони насправді дуже прості, відповідно, і вони відносяться до категорії домедичної допомоги, яка є обов'язком, зокрема, поліцейських також. І в цій ситуації ми розуміємо потребу.
Угу.
Потреба насправді у нас колосальна, вона зростає. Те, що ви кажете про те, що в Україні, в Харківській області, зокрема, такі тренінги потрібні, так, і цивільним також, так. Але ми розуміємо, що переважніше це стосується тих людей, які за обов'язками своїми стикаються з такими проблемами. Зокрема, ми дуже багато чули від поліцейських про ситуації, де їм, вибачте за прямоту, але й люди, яких затримують, яких вони затримують і плюють в обличчя, кусають, наносять певні травми.
Ну, реакція на поліцейського може бути будь-яка, агресивна, звичайно, так.
Так, і це запитання, які вони потім ставлять до фахівців з фонду «Блага» і до мене, як до інструктора, до лікаря, бо їм цікаво, як коректніше поводитися в такій ситуації для того, щоб забезпечити не тільки себе, але й свою сім'ю і своїх колег від передачі, перенесення такої інфекції. І це дуже важливе питання, і на які іноді людям просто хочеться поговорити. І це також відбувається під час тренінгу, під час кави-брейків і після закінчення таких тренінгів також.
Угу.
Ми продовжуємо співпрацю з ними.
Угу.
Ми залучаємо і дуже вдячні за те, що фонд «Благо» залучає інструкторів для підвищення кваліфікації, інструкторів, які вже працюють, позаштатно працюють додатково.
Вистачає, до речі, Володимира, людей?
В тому числі інструкторів поліцейських, оскільки це створює базу в самої поліції, щоб якщо там не буде грантових коштів, таке ж можливо, і не буде
Так. Так.
Угу.
можливості організовувати, щоб ці інструктори поліцейські, які зараз розпорошені по різних заходах, по різних підрозділах, могли самостійно проводити якесь навчання або там підвищення кваліфікації, повторне навчання.
Угу. Угу.
І ось на це працює це, до речі, якраз Андрій запропонував ще в минулому році, давайте більше залучати поліцейських, які мають медичне освіту, да, або інструкторську підготовку, щоб їх досвід підвищувати і готувати з них нових інструкторів, оскільки і поліцейські для поліцейських, і поліцейські для МНС, або поліцейські для
Інструкторську підготовку, да.
Угу.
цивільних – це все одно один процес. Більше людей буде знати, як допомогти.
Угу.
Наприклад, я коли... Для мене було відкриттям, коли інструктор сказав, мені розповів на тренінгу, що якщо в нього масована кровотеча, то все інше неважливо, оскільки поки ти будеш займатися, наприклад, штучним диханням, людина помре. А я до цього, я розумів це, але коли це на практиці розбирається, це зовсім інша справа.
Угу. Цікавезно.
Так, і дивіться, повертаючись до цієї потреби, дякую, що розповів про залучення саме поліцейських і мотивації їх бути інструкторами, перш за все, для себе і для своїх, бо вони краще знають специфіку своєї роботи. І, відповідно, кредит довіри і те, що вони слухають оцю інформацію, транслюючи це через своїх колег, це надзвичайно підвищує якість самих тренінгів.
Угу.
Щодо обсягів роботи, хотілося б теж сказати, що насправді охоплено дуже багато регіонів. Це відбувається не тільки в Харкові, в нашій області. В минулому році Івано-Франківська, Львівська, Вінницька, тобто Запоріжжя, Харків, Чернігів, Київ. Ну, ці всі регіони в певному інтенсивності були залучені до цього проекту.
Це за допомогою фонду «Благо», чи вони самі по
Зараз
Ні, це національний проект Альянсу громадського здоров'я, а ми, як фонд «Благо», виконуємо його на
собі там? Угу. Ага.
сфокусовано.
рівні регіону.
Угу.
Так.
Ну от ми власне, ми ж то радіо регіональне, виходимо на Харківську область, да, тому давайте зосередимося.
Так, в Харкові. Так, ну просто розуміння масштаби процесу, розумієте?
Але здорово, так. Угу.
Тобто це стосується, це не наше там міждособойчик, це <laughs> дуже...
Ну нічого, добре, добре між собойчик.
Але кількість Харківської області більш за все, ніж в інших областях.
Да. Але в порівнянні, да, в порівнянні, щоб ви розуміли, що ну, насправді в 23-му році, в цьому році вже Харків і Вінниця також залучилися до цього проекту.
Найбільше, ох ти.
І у нас було проведення в минулому року понад 44, якщо не помиляюся, тренінги.
Да.
От, це понад 700 поліцейських взяли участь в таких тренуваннях. І цього року також заплановано було і вже частково реалізується. Це заняття для груп ризику щодо ВІЛ. Це 25 тренінгів, да, для 350 людей, осіб.
Да, десь представники групи ризику і для поліцейських це також.
Так, і для поліцейських це понад 800 людей. Плануємо цього року провести додаткові такі тренування. Це теж десь порядка 45-50 тренінгів, мабуть.
Да. До речі, ви можете залучитись до тренінгу з поліцейськими.
Угу. Ну, цифри пристойні.
Так.
Ага, навіть так.
Якраз патрульна поліція в тому році було райвідділи, скажімо так, більшість тренінгів для поліцейських райвідділів, а в цьому році це переважно для поліцейських патрульної поліції. І долучайтесь.
Дякую щиро за пропозицію. Ну, я сподіваюся, що і для цивільних ви також продовжуватиме проводити тренінги. Так що я думаю, я сподіваюся на те, що ми незабаром побачимося саме на тренінгах. Я буду вже в якості стажера чи...
Ви знаєте, я вам на це відповім так. Дивіться, насправді для цивільних так це дуже важливо, але ну, зрозумійте, що є пріоритети, тому що коли є важкі часи, є люди, які ризикують більше.
Ну, ви сказали, що зараз... Так, зараз абсолютно вірно, так.
І це військові, і це Національна гвардія, і це поліція, і це ті підрозділи, які потребують цих тренувань найчастіше.
Звичайно.
Тому переважно ми от в співпраці з іншими інструкторськими.
Нема з чим сперечатися взагалі. І величезна вам персонально і вашим колегам подяка, до речі, що ви навчаєте, а власне, а вам, Володимире, за те, що підтримуєте це. Дуже, дуже цікавезна, да, бесіда у нас вийшла от про те, власне, як поліцейські, як і чому саме поліцейських вчать зараз у військові такі наші часи.
Дякую.
Говорили ми з Володимиром Казусем, керівником благодійної організації «Харківський благодійний фонд «Благо», яка підтримує і організовує ці тренінги на Харківщині, а також, власне, з лікарем і інструктором з першої допомоги Андрієм Тележним. Ну і ми закінчуємо наш цей вечірній етер сьогоднішній у вівторок. Я, Філіп Дикань, з вами прощаюся. Радий всіх знати, що ви нас слухали. Майже не сказав, радий всіх вас був чути. Ні, це ви мене чули, але сподіваюся, що ми вас також з часом нарешті частіше чутимемо. Не забувайте нам телефонувати, писати і вмикати завтра, ввімкнути завтра радіо «Накипіло» о 10-й, а потім о 2-й, ну і нарешті, звичайно, о 6-й. Взагалі не перемикайтеся з хвилі радіо «Накипіло». Отже, на все добре, тихо, гарного вечора нам і слава Україні! Почуємося.
I went to a party at the local county jail. All the cons were dancing and the band began to wail. But the guys were indiscreet. They were balling in the street. At the local dance at the local county jail.
Well, the band were playing and the booze began to flow. But the sound came over on the police car radio. Down at Precinct 49, having a tear gas of a time. Sergeant Baker got a call from the governor of the county jail. Load up, load up, load up, we're rubber bullets. Load up, load up, load up, we're rubber bullets.